Друзі, мої вітання. Україна хоче миру, але не за будь-яку ціну, заявила посол Є С в Україні напередодні цієї зустрічі Дональда Трампа та російського терориста на Алясці. Катаріна Матернова заявила, що поки світ чекає на перемовини Трампа та Путіна, Росія продовжує атакувати цивільних. Минулої ночі в Херсонській області семеро загиблих, дев'ять поранених, понад сто зруйнованих будинків. А коли рятувальники вивозили тіла загиблих, російський безпілотник знову вдарив, поранивши трьох офіцерів. Також вона зазначила, що без гарантій безпеки від союзників Україна може знову опинитися під ударом Путіна. Тож що змінить зустріч Трампа та Путіна? Чи побачив він нарешті, що Путін не договороспроможний? На що ми можемо розраховувати після цієї зустрічі? Давайте в деталях більше розберемося з нашим спікером, який якраз і допоможе мені і вам краще зорієнтуватися. Експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі Олег Саркіц. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю, Оля.
Трамп заявив, що не може переконати Путіна припинити атаки на мирних жителів України. Це цитую його видання The Guardian. У президента С Ш А запитали, чи впевнений він, що зможе переконати припинити напади на мирних жителів України. І тут цитата Трампа: "Ну, ось що я вам скажу. У мене з ним була така розмова. У мене було багато хороших розмов. Потім я приходжу додому і бачу, як ракета потрапляє в будинок для людей похилого віку чи в багатоквартирний будинок, і на вулицю, і на вулицю. І тому, що я мав таку розмову, е- от, власне, цитує Трамп видання. Для чого тоді Америки, зокрема Трампу, ця зустріч з Путіним, якщо він сам зазначає, що не спроможний повпливати на Путіна, щоб той хоча б припинив атаки по цивільному населенню?
Ну, як мінімум, він хоче спробувати. Він, Дональд Трамп, неодноразово зазначав, що вони не хочуть продовжувати війну, вони хочуть вирішити війну саме дипломатичним шляхом. Дипломатичний шлях – це в першу чергу перемовини. Перемовини з однією стороною – це Російська Федерація, і з іншою стороною – це наша держава. Перемовини між Сполученими Штатами та іншими партнерами і Україною, вони проходять постійно, вони знають нашу позицію, наша позиція незмінна, ми прагнемо припинення війни, ми прагнемо досягнення миру і сідати за стіл переговорів для того, щоб поставити крапку і зробити цей мир сталим. Для того, щоб посадити Російську Федерацію на, за стіл переговорів, не тільки з нами, але в першу чергу зі світові, світовими лідерами, зокрема з Дональдом Трампом, Дональд Трамп задіяв вже декілька механізмів, і вони переважно дипломатичні. В першу чергу це санкційний тиск як на партнерів, так і на саму Російську Федерацію. Були запроваджені санкції проти Індії. Було анонсовано, що якщо Російська Федерація не піде на поступки і не сяде за стіл переговорів, будуть запроваджені санкції проти Китайської Народної Республіки. Як ви знаєте, Китайська Народна Республіка є головним донором російської економіки і є
Так.
країною, яка постачає товари подвійного призначення. Це означає, що військово-промисловий комплекс без участі Китайської Народної Республіки, він, в принципі, Російської Федерації, він не міг би існувати, і вони не були би здатні вести війну. Я не говорю про інших партнерів РФ, які є міноритарними, такими як ем, К Н Д Р, Північна Корея і Іран. Вони теж прийняли участь саме у розбудові військово-промислового комплексу, вони прийняли участь у конфлікті, у війні проти України. Але Китайська Народна Республіка є стратегічним партнером. І стратегічним вона є тільки, не тільки в тому, що вони допомагають розбудовувати В П К, вони інвестують у видобуток нафти, газу, вони купують дуже багато енергетичних ресурсів, маючи товарообіг між країнами близько двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів на рік. До речі, до повномасштабного вторгнення цей показник він був всього близько сімдесяти-вісімдесяти мільярдів.
Угу.
І після того, як Російська Федерація стала більш ізольованою і більш під санкціями, Китайська Народна Республіка стала ще більш стратегічним і сталим партнером Р Ф, і вони інвестують не тільки в економіку, не тільки в розбудову соціальних навіть якихось об'єктів або бізнесових об'єктів на території Р Ф, а ще і у військово-промисловий комплекс, будуючи нові заводи з суб'єктами Російської Федерації і Республіки Білорусь.
Угу.
Тому вони є, є таким, цей союз, він вже є стратегічним, і саме дії Дональда Трампа, вони спрямовані на те, щоб цей союз не став більш сталим, не став більш міцним, для того, щоб вони не протистояли, як вони самі заявляли, гегемонії країн Заходу, зокрема, це стосується Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу. Пане Олеже, повертаюсь до е, фрази, яку ви зазначили, яку Трамп е, неодноразово каже, що Америка якраз і намагається зупинити, припинити цю війну. Тут, ем, можливо, доволі жорстоко це прозвучить, але як, яка є там різниця Дональду Трампу щодо війни в Україні, що, ну, в контексті того, що, що він хоче завершити війну в Україні, бо ми ж знаємо, що Америка продає озброєння на мільярди Європі, і це озброєння потім продається Україні. Можливо, вже навіть є якісь проміжні підрахунки, а скільки ж Америка може забро-, заробити на цьому. Тож, чесно кажучи, в щирість цих намірів, що е, Трамп хоче завершення війни в Україні, ну я суто з бізнес-підходу тут взагалі не бачу.
Ну, у Америки не є тільки військово-промисловий комплекс, який заробляє кошти і генерує перший в світі В В П близько двадцяти восьми трильйонів доларів. Є ще решта бізнесів, які також були пов'язані із Російською Федерацією. Є Китай. Для чого я згадав у першому питанні Китай? Тому що тут питання не тільки економічне, а ще й геополітичне. В контексті геополітичного питання Дональду Трампу важливо відірвати Російську Федерацію від Китайської Народної Республіки, тому що це є е, влада над Арктикою, це є зменшення впливу на європейський континент саме Китайської Народної Республіки, тому що зараз Китай використовує Російську Федерацію як сировинний додаток, це безперечно, і також як геополітичний, ну, не можна сказати важель впливу, але геополітичну зброю, яка дозволяє тримати в напрузі Європейський Союз, країни Європейського Союзу, країни Європи, і таким чином послабляючи ще позиції стратегічного партнера вже з Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу та Великої Британії. Якщо е, Китайська Народна Республіка буде відірвана, або навпаки Російська Федерація буде відірвана від е, Китаю, цей союз, він буде руйнуватися. І якщо деякі засоби масової інформації кажуть про те, що е, Дональд Трамп може запропонувати Російській Федерації розробляти е, копалини, корисні копалини в Арктиці, це ще один факт, який свідчить про те, що він хоче відірвати Р Ф від К Н Р.
Угу.
І для нас, в принципі, це добре. Але з, з одного боку, а з іншого боку, для нас це погано, тому що союз між Сполученими Штатами, гіпотетичний союз між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, він є для нас ризиковим.
Угу. Доволі скептично ставлюся до цієї ідеї, що Трамп може відірвати Росію від Китаю, коли там вже Сибір п'ятдесят років в оренді, коли е, ну просто їх економіки сильно переплетені, і якщо не помиляюсь, там, здається, в обмінниках в них на першому місці юань стоїть.
Юань, так, так.
Ну, тобто, я не знаю, наскільки ідея розробки рідкісноземельних металів на Алясці, там, на, Ар...
Це
на Арктиці, не знаю, може дійсно стати тим от ласим шматком, який відверне Росію від Китаю.
я, відверто кажучи, теж так не думаю, тому що, знов-таки, питання більш геополітичне, ніж економічне. Якщо ми говоримо про видобутки, видобуток газу та нафти в Арктиці і взагалі розробці е, цього регіону, це більше економічне, ніж геополітичне питання. Звісно, якщо Дональд Трамп зможе створити такий, е, знову гіпотетично, союз, виробничий союз в Арктиці Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації, звісно, це буде в піку Китаю.
Угу.
І геополітично це буде така маленька перемога саме Сполучених Штатів над Китаєм. Але в глобальному, якщо контексті дивитися, то зближення С Ш А та Р Ф, воно є небезпечним для всього європейського континенту.
Угу. Росію чекатимуть наслідки, якщо зустріч з Трампом буде мати негативний контекст. Журналіст якось запитав Трампа, чи будуть наслідки для Путіна та Росії, якщо він не погодиться зупинити війну в п'ятницю. Трамп сказав, будуть дуже серйозні наслідки.
Це про які ж наслідки мова йде мова? Про мита щодо Китаю запровадження? Якщо так, то наскільки це дійсно м- може спонукати Китай в першу чергу відмовитися від енергоносіїв Росії? Бо на прикладі Індії, те, що ми зараз бачимо, так, державні уста- е, нафтопереробні заводи відмовилися від закупівлі російської нафти, але яку валову частку займають приватні компанії, і вони продовжують купляти. Так само ж за аналогією може і Китай діяти. І то не факт, що вони навіть державні заводи підуть таким шляхом, як Індія.
Давайте розберемося взагалі. Тут вже спочатку треба розбиратися в економічному питанні. Товарообіг Китаю та Сполучених Штатів Америки сягає майже трильйону доларів. Шалені, шалені гроші, і Китайська Народна Республіка є залежною від Сполучених Штатів Америки, і навпаки, Сполучені Штати Америки є залежними від Китайської Народної Республіки у сенсі постачання напівпровідників і рідкісноземельних металів.
Угу.
Тобто це дві, перша і друга а, світові економіки, які є між собою пов'язані. Ем, війна між, торгівельна війна між цими економіками призведе до глобальної кризи і до глобальної вже війни повноцінної. Тому Дональд Трамп дуже обережно зі своєю командою підходить саме до запровадження санкцій проти Китайської Народної Республіки. Так, були на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, поточного року, були е, торгівельні війни між Сполученими Штатами Америки та е, Китайською Народною Республікою, але Республікою, але не було воєнного конфлікту. Я маю на увазі кон-, не конфлікту, а аспекту. Це війна Росії проти України.
Угу.
Зараз, коли Дональд Трамп хоче натиснути на Китайську Народну Республіку, є ця воєнна складова, яка може викликати дуже агресивну реакцію з, з боку Китайської Народної Республіки, і все це може перейти у глобальний світовий конфлікт. Тому Дональд Трамп достатньо обережно це робить, і спочатку він ввів мита проти Індії, яка теж є достатньо потужною і великою країною, маючи май-, майже півтора мільярда людей, як майже і Китайська Народна Республіка, але не є другою економікою і не є таким стратегічним і потужним партнером саме з Російською Федерацією. Це свідчить про те, що Індія легко може відмовитися від співпраці з Р Ф. Знов-таки, якщо подивитися на цифри, до повномасштабного вторгнення товарообіг Індії та Р Ф він складав приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Зараз це вдвічі більше. І переважно це, це все складається, формується з постачання енергетичних ресурсів. Це знов-таки свідчить про те, що Індія легко може відмовитися і диверсифікувати постачання енергетичних ресурсів і відмовитися від російських.
І немає таких великих ризиків. А для Китайської Народної Республіки, як ми з вами говорили раніше, р Ф є стратегічним партнером і геополітичною зброєю. І вони будуть використовувати її для того, щоб стримувати саме розвиток і експансію, світову експансію Сполучених Штатів Америки у геополітичному контексті. Тут вже трошки інше і більш таке, можна сказати, тонке питання, яке може призвести до глобального конфлікту, в першу чергу до глобальної економічної кризи. І якщо не буде порозуміння між першою економікою і другою економікою, це може викликати вже глобальний воєнний конфлікт.
Угу. Політико пише, що Україна має п'ять ключових вимог у рамках мирного врегулювання війни з Росією. Називають ці вимоги – це стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Україна хоче, щоб Росія компенсувала завдані збитки. Збитки оцінюються від п'ятисот мільярдів до одного трильйона доларів. Це навіть більше, наскільки я розумію, запасів золотовалютних резервів Росії. А, гарантії безпеки, збереження санкцій проти Росії та повернення військовополонених та дітей.
Так.
Пане Олеже, на вашу думку, що з цього переліку є більш реалістичним до втілення в реальність? От на що, я не знаю.
Безумовне, при...
Прошу.
безумовне, безумовне припинення вогню – це перше, що має відбутися, а після того вже можна говорити про останні пункти. Коли буде підписане якесь перемир'я і воно буде сталим для того, щоб дипломати змогли сісти за стіл переговорів, можна вже обговорювати і інші питання. Ми зараз взагалі не обговорюємо територіальні якісь питання, це для нас червона лінія. Ми розуміємо, що Російська Федерація буде тиснути на українську делегацію і на президента Зеленського, щоб він сідав за стіл переговорів. Я думаю, для цього Путін і зустрічається зараз з Трампом, для того, щоб змусити Зеленського сісти за стіл переговорів, саме враховуючи якісь поступки. Але вже висновки е, більш сталі можна робити після того, як відбудеться саміт, і ми побачимо саме, які наміри мав Путін для, на цій зустрічі і яку позицію має Дональд Трамп. Бо буквально позавчора було, була зустріч представників України, зокрема президента Зеленського, та представників з Європейського Союзу, з коаліції охочих з Дональдом Трампом, і вони узгодили позицію, що без України не може обговорюватися територіальне питання. Якщо вона, воно для нас взагалі червона лінія, яка прописана в Конституції, у нас є наші області, які прописані, і якщо навіть Путін на них претендує, все одно це питання має обговорюватися тільки за столом з нашими представниками. Це не може вирішуватися без нашої держави. Коли буде підписане, підписане безумовне припинення вогню, можна сідати за стіл переговорів і обговорювати вже наступні питання. Зокрема, розуміючи кон'юнктуру, це буде питання територіальне.
Угу.
Щодо суми, в яку оцінили збитки, завдані агресії Росії, один трильйон доларів. У Росії є такі гроші? Чи ми можемо взяти, грубо кажучи, не грошима, а якимось, я не знаю, об'єктами?
Є заморожені активи. триста мільярдів.
Але ж не на трильйон, ну, триста мільярдів.
Та, триста мільярдів. Це вже майже третина. Вже легше. Потім, я думаю, що Російська Федерація, якщо буде досягнуто перемир'я, в першу чергу це перемир'я, вони не будуть погоджуватися на цю суму один трильйон доларів. Це достатньо велика, вона справедлива. Ну, до речі, до речі, якщо дивитися взагалі у контексті заданої шкоди а, нашій державі, то ну, не можна це оцінити, тому що зруйновані життя і зруйновані міста і території нашої держави, вони безцінні.
Так.
І те, що зробила Російська Федерація, оцінити достатньо складно. І я хотів би нагадати, що все ж таки це було не за часи повномасштабного вторгнення, а це почалося ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і все документується з тих пір, і інформація аналізується. Тому зараз сказати, чи це п'ятсот мільярдів, чи один трильйон доларів, достатньо складно. Над цим працюють спеціальні комісії разом з нашими партнерами, все фіксується і збитки будуть оцінені після завершення війни. І після цього будуть вже виставлятися певні репарації і певні вимоги до Російської Федерації, щоб вони змогли їх компенсувати. Будемо знов-таки сподіватися, що частину зможуть взяти. Ви абсолютно праві, що один трильйон доларів – це дуже велика сума для Російської Федерації, і вони не зможуть її повноцінно компенсувати. Але ми бачимо, що є партнери з коаліції охочих і окремо, окремо деякі країни з Європейського Союзу, які воліють, в принципі, відновити і приймати участь у відновленні е, нашої держави, відбудові, тому, можливо, ця цифра частково буде ще й компенсована нашими партнерами. Ну, це вже буде залежати від кон'юнктури, яка буде створена після сьогоднішнього саміту.
А якісь, перепрошую, об'єкти, які можуть Росії приносять дохід, вони можуть, ну, не знаю, якраз розглядатися в якості компенсації тих збитків, які Росія нам завдала? Ну, не знаю, якісь об'єкти, які, можливо, навіть знаходяться не на території Росії, заводи, які працюють в інших країнах, і там вже якийсь дохід вони приносять?
Знов-таки, можна розраховувати, я думаю, гіпотетично, знов-таки, на дохід від діяльності цих об'єктів. Те ж саме, що ми зараз отримуємо від конфіскованих активів, ми не отримуємо частку цих активів, ми отримуємо тільки дохід від їхньої діяльності. Якщо Російська Федерація погодиться на виплату репарацій, тоді, звісно, можна на це розраховувати. Якщо буде якийсь спір, є е, суди, міжнародні, міжнародний суд, який може ви, ви вирішити, та, це довга історія, який, який може вирішити це питання.
Ну, це довга історія. Угу. Пане Олеже, щиро вам дякую за е, ваше роз'яснення, за е, не знаю, настрої, які е, ви, зокрема, переживаєте в контексті зустрічі сьогоднішньої Трампа та російського терориста. Друзі, ваші думки, не, не знаю, сподівання, надії, що ви очікуєте від цього саміту е, на Алясці, можете сміливо написати в коментарях під цим відео. Я заходжу, дивлюся, читаю, діліться своїм, своїми думками, зокрема. Ну, а в цій темі нам допомагав розбиратися більш е, детальніше експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі Олег Саркіц. Пане е, Олеже, я ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую. Дякую.